Французька чи греко-римська? Якщо що, все це про один вид спорту. Бо у різні часи греко-римська боротьба називалася по-різному. І ми завітали до тих, хто точно знається на цьому спорті, до наших олімпійців. Як проходить підготовка до Олімпіади 2024, з якими труднощами стикаються спортсмени та чи кожен може стати чемпіоном? Про все це дізнався наш Гриша Герман, а ще на собі перевірив, наскільки складний цей спорт. Давайте дивитися, буде цікавенько.
Ух. Тепер уже без жартів. Ну, розминаюся без жартів, тому що якщо ви віддасте свою дитину на оцей вид спорту, то в результаті ви отримаєте людину не тільки цілеспрямовану, заточену на успіх, організовану, а з красивою фігурою. Це будь-який спорт дає. Тут людина ще й зможе ввалить. Ну, точніше, повалить. Що зі мною зараз і будуть робити?
Захват руки і бросок.
А ну давай ще.
Спробуєш? Цілий.
Оу, а такі свіжі відчуття.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Бойовий дух, сила та витримка – це невід'ємні компоненти у формуванні справжнього бійця греко-римського стилю. Це єдиноборство вважається одним із найстаріших у всесвітній історії, і зародилося воно ще у стародавній Греції. Однак відродили цей вид спорту та досконалили його до того вигляду, який нам з вами відомий сьогодні, французи у першій половині 19 століття. Через це до 40-х років минулого сторіччя цю боротьбу навіть називали французькою. Дебютувала греко-римська боротьба на Олімпіаді в Афінах ще у далекому 1896 році на перших Олімпійських іграх сучасності. Вона стала постійною частиною олімпійської програми у 1908 році.
Чи обов'язково у всіх борців мають бути поламані вуха характерної форми?
Ні, є люди, які уникли це, може, якісь фізичні такі особливості, якщо там дуже м'які вуха. А так це специфіка нашого виду спорту, що він дуже такий контактний, дуже тісний контакт, що аж вуха ламаються. Да.
Ну, це ж не впливає на слух, це ж ні на що не впливає. Це просто форма вуха.
Ну, воно впливає, а вже ж. Десь там навушники не влазять, тобто з цим є проблеми.
Досягнення наших. Українські борці неодноразово здіймали наш прапор над Олімпом. Перше золото на літніх Олімпійських іграх в історії незалежної України здобув саме борець греко-римського стилю В'ячеслав Олійник із Донеччини. Йому не було рівних у ваговій категорії до 90 кілограмів на Олімпійських іграх 96-го року в Атланті.
Титул олімпійського чемпіона на Олімпіаді 2020 здобув чи не найвідоміший на сьогодні борець Жан Беленюк. У фіналі Жан змагався із угорцем і блискавично здолав суперника із рахунком 5-1. Золото Жана стало єдиним у скарбничці збірної України на іграх у Токіо і другим в історії української греко-римської боротьби.
У вас є якісь вимоги до дієт?
А вже ж є дієти, тобто усі виступають у своїй ваговій категорії. Деякі мають зайву вагу, деякі мають недобір ваги, тобто це все регулюється дієтологами.
Під тріко у спортсменів труси є?
Так, а вже ж є спеціальна форма одягу, тобто все медицина, так би мовити, продиктовано, тобто мають бути тугі плавки на чоловікові, щоб зберегти свій потенціал.
Олімпіада 2024 у Парижі. Цьогоріч представляти нашу збірну з греко-римської боротьби у Парижі поїде два спортсмени – Жан Беленюк із Києва та українець родом із Азербайджану Парвіз Насібов, який нині виступає за Запоріжжя. Обидва спортсмени вже здобували нагороди на минулих олімпіадах. Жан – золото у 2020-му, про яке ми вже згадували, та срібло у 2016-му, а Парвіз – срібло у 2020-му. І ми переконані, що у Парижі борці зроблять все від себе залежне, щоб якнайкраще репрезентувати Україну на головному старті чотириріччя. Адже Національний олімпійський комітет забезпечує участь наших спортсменів на найвищому рівні.
Коли дивитися?
7 серпня стартує турнір олімпійський, і Жан, і Парвіз будуть боротись в один день 7-8 серпня.
7 і 8.
Вболівайте, підтримуйте.
Та обов'язково. Це що, на що розраховуєте?
А вже ж розраховуємо на медалі. Як би важко не було, але хлопці налаштовані на перемогу.
Так, ну давай, нагадую, двоє дітей. <laughs> Що будемо робити? Який прийомчик ти мені можеш показати? Простий, елементарний, так.
Саме простий – це кидок через стегно з колін.
Так, як його робити?
Основне положення – це захват руки, положення ніг. Тобто я маю зробити підворот, захват руки і бросок. Цілий.
Ну, живий нібито. А ну чекай, <laughs> чек системи. <laughs> Оу, а такі свіжі відчуття. А ну давай ще.
Спробуєш? Ну, да, тобто, оп! Ну тут і 5 балів можна дати.
А тепер як? Показуй. Да, давай тепер я спробую.
Спробуєш, да? Гарно. Я б теж 5 балів оцінив. <laughs>
Фу, це якийсь такий дивовижний абсолютно кайф. Це дуже і дуже круто. Ніколи в житті до цього боротьбу не пробував. Мені подобається. Так що беріть на озброєння.